Морські вузли – це мова, якою моряки спілкуються зі стихією вже тисячі років. Ще з часів вітрильного флоту надійно зав'язаний вузол міг врятувати корабель під час шторму, втримати вантаж або навіть зберегти життя команді. З покоління в покоління ці знання передавалися як справжнє мистецтво, точне, перевірене часом і морем. Сьогодні морські вузли залишаються невід'ємною частиною професійної підготовки військовослужбовців морської охорони Державної прикордонної служби України. Вони застосовуються під час швартування, буксирування, проведення рятувальних операцій та щоденної служби в морі. Адже море поважає лише тих, хто завжди напоготові. Спираючись на досвід поколінь і зберігаючи вірність морським традиціям, військовослужбовці морської охорони впевнено виконують свої завдання, а надійний морський вузол – це завжди символ професіоналізму, відповідальності та готовності діяти за будь-яких умов.